Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. ОРІОН 40. Це у нас РФ, 4-циліндровий двигун, два насоси НШ, рівна повністю підлога. І запитували в мене по поводу реверса. Реверс також в цьому тракторі є. Трактор, в принципі, надійний, класний, ззаді здоровенні шини широкі, 12,4 на 24. І по задній навісці, навіска сама по собі кріпенька, по чулкам дуже такі надійні. І у трактора є примусова гідравліка і дві пари гідровиходів. Як на мене, дуже класно, якщо у вас там до 10 гектарів, в принципі, цей трактор буде виконувати всі ті роботи, які потрібні на цій ділянці. Тому можна до нас приїхати, протестувати, Героїв Крут 15, місто Суми. І якщо вам сподобався, привеземо до вас цей трактор безкоштовно. Чекаємо у нас на майданчику. Всім гарного дня і мирного неба.